Друзі, привіт! Хотів вас запитати, що ви думаєте, коли раз у раз натрапляєте на повідомлення, що такий-то чиновник в рамках там телемарафону чи в інтерв'ю для такого-то видання заявив, що жоден ухилянт, який незаконно перетнув кордон в часі повномасштабної війни, не уникне суворого покарання. Приблизно раз на тиждень я зустрічаю подібну заяву і вже здається, що найменше півроку десь. Вершиною заяв такого роду був коментар пана Арахамії, що уряд будь-якої країни світу в будь-який момент після звернення українського уряду забезпечить екстрадицію ухилянта, який підробив довідку ВЛК. Після такої резонансної заяви аж самого голови фракції правлячої партії суспільство було надзвичайно розбурхане. З'явилися численні юридичні висновки, причому не лише в Україні, але також юристи Польщі, Німеччини, Італії, Чехії давали коментарі на цю тему, вказуючи, що це неможливо, що не буде жодної екстрадиції. Пізніше аналітики та оглядачі з позиції здорового глузду сформулювали позицію, що навіть якби теоретично уряд поставив собі за мету здійснити подібну екстрадицію ухилянтів, то фактично паралізував би діяльність бюрократичного апарату країн-союзниць, і це би спричинило погіршення відносин з ними, на що Україна ніколи не піде. Якби це було так легко, то Анатолій Шарій, він давно би повернувся в Україну і отримав заслужене покарання, а не ніжився би на іспанських курортах. Це складно, це архіскладно зробити навіть у випадку такого нехорошого, м'яко кажучи, хлопця, як Анатолій Шарій, якому на секундочку інкримінують держзраду, натомість підробка довідок ВЛК навіть не є кримінальним злочином, бо дачу хабаря ще треба якось довести. Це є дрібне порушення Кодексу про адміністративні правопорушення, і ніхто цим займатися не буде. Кейс Арахамії – це кейс безвідповідальної, некомпетентної заяви з абсолютно незрозумілими мотивами і абсолютно незрозумілим потенційним профітом ані для України, ані для Збройних сил України, ані для демографічної ситуації в Україні. Після того, як на всю країну облажався пан Арахамія, можна було би поставити крапку і вже не повторювати вправу з граблями, які чомусь завжди влучають в лоба, але ні. Заяви про ухилянтів, які втекли за кордон, продовжуються. Хоча із контексту моїх слів зрозуміла моя позиція, принаймні почасти, я запрошую вас поставити відео на паузу і написати в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібне притягнення до відповідальності ухилянтів, які втекли, чи потрібні ці заяви, чи потрібно їх повторювати часто, і яка? Яка в цьому користь? Так, я до цього ставлюся вкрай негативно. І перш ніж пояснити свою позицію, я хочу сказати, я в Україні.
Я розумію ваш гнів, ваше обурення тими людьми, які втекли. Я розумію, що ми разом можемо змоделювати ситуацію, от війна закінчилася, хлопець, чоловік, який сидів в окопі весь цей час, повертається додому, дай Бог він живий, відносно здоровий і не покалічений. Повертається також його сусід-ухилянт, втікач з-за кордону. Чи це справедливо? От як вони будуть спілкуватися, контактувати, як вони будуть дивитися одне одному в очі? Та навіть якщо порівняти чоловіка, який просидів війну вдома, не в окопі, але і не втік, як його сусід, який повертається з Німеччини, зі Швеції, з Ірландії, з Англії, де отримував більше, нічого не роблячи, ніж міг заробити в Україні його сусід не втікач. Ну, це ж питання справедливості, правда? Але особисто для мене це також питання заздрості. Так, в якісь моменти слабкості я можу навіть позаздрити фінансовим можливостям ухилянта-втікача, але чи гріють мою душу бездумні заяви державних посадовців, що мого сусіда-втікача суворо покарають? Абсолютно ні, не гріють. Чому? Ну, відповідь банальна, тому що ці чоловіки, а значить і їхні сім'ї, і їхні діти, враховуючи перспективу наступної генерації, також діти його дітей, не повернуться в Україну. Звісно, як і у вас, у мене багато знайомих зараз за кордоном, і всі вони так чи інакше, навіть якщо вдалося соціально влаштуватися, знайти роботу, житло, думають про повернення, в тому числі чоловіки-ухилянти, втікачі також думають про повернення. А відповідно заяви про сувору відповідальність втікачів, які повернуться, я розцінюю як послання: не повертайтеся. Не повертайтеся. І щоби у них не було сумнівів, якийсь черговий посадовець обов'язково про це ляпне на цьому тижні, чи то вчора, сьогодні, завтра, через день, а всі медіа підхоплять, бо такі меседжі зав'язані на базових емоціях, на страху, на гніві, на помсті, на заздрості. Емоції добре продаються завжди. І вони не повернуться, навіть якщо сидять тільки на програмі, не мають роботи, навіть якщо завтра соціальна підтримка зупиниться, вони будуть із шкури лізти, шукати роботи, знімати за гроші житло, аби не повернутися і не підпадати під ту сувору відповідальність, про яку говорять чиновники. Можливо, ви думаєте, ну і хай не повертаються, от нам не потрібні зрадники. Це дуже приваблива думка, але є жорстока наука, демографія. І ще жорстокіше поле досліджень – українська демографія. І от вони свідчать, що Україна зникає.
Росія може тішитися, цей геноцид може виявитися ефективнішим, ніж попередній. А от це їхня мета, щоб нас не було, а нас і не буде, коли ми не будемо народжувати. І чим довше триватиме війна, тим довше українські сім'ї будуть утримуватися від зачаття, народження і виховання дітей. Елла Лібанова, директор Інституту демографії НАН Національної академії наук України, іще в травні цього року заявила про 0,7 дитини на одну українську жінку, а для належного відтворення потрібно 2,5 дитини. Навіть країни, де немає воєн, де є відповідна повага до сімей, яка включає соціальну допомогу, плекання сімейних цінностей на державному і медійному рівні, не можуть впоратися з цією неймовірною планкою, рівнем відтворення. А от українські медіа давно є антисімейними. Влада давно готова загравати з ліваками, ініціюючи антисімейні законодавчі ініціативи, вибачте за тавтологію. І у нас триває війна, і в будь-яку мить російська ракета може обірвати будь-чиє життя. І при цьому нам мало рівня відтворення, бо мільйони біженців вже не повернуться. І при цьому наші чиновники, провладні спікери підтримують наратив для тих, хто виїхав. У вас немає шляху назад, ви нам не потрібні, ми вас не чекаємо, ви зрадники, ви злочинці. Але ж цим питання не обмежуються. Разом з втікачем не повернуться їхні сім'ї, дружини, діти, а відповідно діти дітей народжуватимуться не в Україні. Але якщо наші чиновники не будуть висловлюватися жорстоко, то потік втікачів тільки зростатиме, так? Фактично це стане заохоченням втікати. Чи можемо ми це допустити? Ну, давайте із рівня, скажімо так, пташиного польоту спустимося на рівень приземленого здорового глузду і прагматики. Сьогодні покаранням за незаконний виїзд за кордон є адміністративна відповідальність. Тобто, спробував втекти, заплати штраф і все. Так, якщо це пов'язане із хабарем, це кримінальна відповідальність, але хабар ще потрібно довести. І скоріше держава буде карати на показовому такому рівні тих, хто бере хабар, ніж тих, хто дає. Хоча навіть в цьому держава не надто зацікавлена. Тобто такі заяви не працюють як превенція втеч. Навіть якщо держава прийме закон, який криміналізує втечу, що дуже і дуже важко зробити, бо це порушуватиме міжнародне право, такий закон не матиме зворотньої дії. Тобто за цим законом не можна притягнути до відповідальності заднім числом тих, хто вже втік.
Так, можливо, по завершенню війни з огляду на демографічну безальтернативність держава оголосить про амністію для тих, хто втік і хто повернеться, ну, наприклад, в такий-то термін. Але вже зараз держава послідовно запускає інерцію неповернення. Якщо це дурість, якщо це підігравання емоціям громадян, то це безвідповідальні, шкідницькі і навіть самовбивчі заяви. А може і в цьому є рука нашого ворога. Може, такі заяви оплачуються російською стороною, бо насправді важко уявити ситуацію, коли, здавалось би, непоєднувані задачі поєднуються: вороже ІПСО і задоволення емоційних потреб українських патріотів в помсті втікачам. Друзі, це всього лише думка, коментар. Я усвідомлюю, що я можу помилятися і готовий до контраргументів та критики, тому переходьте в коментарі, давайте про це подискутуємо. Звісно, підписуйтеся на канал, ставте свій лайк до цього відео і підтримуйте нас матеріально. Банківська карта, посилання на Patreon, все в описі. Дякую за увагу.